Як весело на волі, де листя шелестить, де вітер в чистім полі між травами шумить, як легко закохатись у світлу синю даль, як сумно повертатись туди, де дим і сталь, туди, де все знайоме, де трудишся й помреш. Та в лісі ти як вдома, тут справді оживеш, як добре на природі, та тут, як гості ми, лиш вирвешся на волю, коли ростуть гриби. Так тягне і дурманить у ліса глибину, і стежок безліч далі ти обереш одну. Тут свіжість трав і сосен, тут воля цілий рік. Не хочеться вертатись туди, де гуркіт й крик, туди, де місто вулик своїм життям живе, де вітер вікна дує і дим із труб іде, де дім, сім'я, робота, все вариться, кипить, і ти завжди в турботах, душа неначе спить. І проситься на волю, туди, де звуків рай, туди, де пахне полем і ягід урожай, туди, де зграї пташок співають і живуть, туди, де звук комашок і комари снують. Щодня ми на роботах нудним життям живем, у вуликах-турботах завжди спішим, ідем. Але душа бажає туди, де волі рай, немає звуків сталі і манить в небо даль, де звуки й барви сказки природної краси, де ми знімаєм маски, коли на волі ми.